Бийся, серце, не стишуй свій стук. Я життя, я без тебе загину, як померли від катових рук 7 мільйонів моєї країни. Я життя, не вбивайте мене! Перше прагнення в кожного – жити. Хай біда Україну мине, цю колиску пшениці та жита.
1932 рік. Україні нав'язують завідомо нереальні до виконання плани із хлібозаготівель. Ухвалюється постанова про охорону соціалістичної власності або закони про п'ять колосків. Направляється спеціальна комісія із хлібозаготівель на чолі із керівником уряду СРСР Молотовим. Її завдання – посилення репресій і збільшення вилучення зерна українських селян. Організовуються загони для пошуку і конфіскації зерна, інших продуктів, худоби у приватних господарствах. До кампанії залучається весь особовий склад міліції, органів держбезпеки та місцеві члени комуністичної партії і комсомолу.
Запроваджуються натуральні штрафи. Господарства, що заборгували за нереальними планами, конфіскують усе продовольство і худобу. Спецоргани розробляють спеціальну таємну операцію із знешкодження всіх, хто міг би чинити опір повному вилученню хліба. Операція охоплювала 243 райони України. Із сіл, які не виконали плани хлібозаготівель, вивозять усі наявні зернові запаси, навіть посівний матеріал.
1933 рік. Спеціальною постановою ЦК ВКПБ про застосування найжорсткіших репресій до тих, хто не здасть хліба, українцям був оголошений ультиматум. Відбуваються масові обшуки в селянських господарствах, під час яких селяни були позбавлені останніх залишків їжі. Їх приречено на голодну смерть. Директивою Сталіна заборонено виїзд селян з території України і Кубані, інші місцевості Радянського Союзу. Тільки за перші півтора місяці дії цієї директиви затримали майже 220 тисяч селян, із них понад 186 тисяч силоміць повернули в села, де вони були приречені на голодну смерть. Тогочасний розмах політичних репресій в Україні порівняно з Великим терором 1937-38 років. За офіційними даними, в Україні у 1933 році арештували більше людей, ніж у 1938. Українським областям починають виділяти допомогу, вибіркову і недостатню. Вона була спрямована не на подолання голоду і порятунок українців, а на забезпечення виробничих потреб у ході посівних збиральних кампаній. Адже знесилені і старі люди, а також селяни-одноосібники не отримували допомоги. Смертність серед українських селян невпинно зростала і досягла апогею. За оцінками демографів, за місяць померли від 800 тисяч до понад 1 мільйона осіб. Прийнято рішення про створення Всесоюзного переселенського комітету та переселення у вимерлі з голоду села України колгоспників із російських областей і Білорусі. До кінця 1933 року переселили понад 100 тисяч осіб.
Свіча горить, іскриться і жевріє, а спогади збентежують думки. Вже серце не болить, а лиш горіє. Намертво всілись в душах думки. Болить за те, що втрат багато, забрав той клятий 32-й рік, чорнезну землю сирувату той безконечний людяний потік.
Там були діти, їх було чимало. Там матері були, бабусі і діди. І розум досі не збагне, бувало, тож скільки горя пережито і біди. Схилімо голови свої, побудьмо на оказії священній. Ох, скільки їх там полягло, невинні душі, убієнні. Тодішня влада і система, то штучно створений гібрид. Не буде їм прощення з неба за цей навмисний геноцид. Та не змориш, не згубиш. Прорвемося, крові кати хрудну досхочу. Ми народом українським звемося, ми запалимо свою свічу. Скибку житнього хлібця положимо, душі згублені ми пом'янемо. Лиш молитвою їх потривожимо, ради пам'яті жити будемо.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
П'ять колосків тримаю життєдайних, п'ять колосків, насправді п'ять життів. І всім відомо, це уже не тайна, ніхто із них вмирати не хотів.
Нам не забути, нам і не простити чорнішу за смолу ту добу, коли єдине лиш бажання жити каралося, мов вбивство упритул.
Тримаю колосся, це всього начало, за нього 7 мільйонів полягло, убила їх змосковщина держава, і світу відчитались не було.
Півжмені хліба – це всього лиш зерна, пожива для голодних і німих. Прийшла війну. Серпи, зірки і терня, тепер ці люди посеред святих.
Тримаю це колосся, не боюся, якби його у вік той віднести, де в холоді лежить чиясь бабуся, не в змозі йти, ані повзти.
Колосся, колоски, один, два, третій, п'ять колосків і куля між грудей. Однаково, бо вже судилось вмерти, а так, можливо, рятував дітей.
Тримай колосся, я його тримаю. Ніколи не занижу я ціни святого хліба, бо із книги знаю, як лободу чекати до весни.
Ніщо не згасне, пам'ять не згасає, до колосків торкнусь я і болить, таки життя тут біль перемагає, якщо нас тут багато так стоїть.
Колосся це, як вістра в саме серце, ятриться згадка про померлих десь, і знову ми вдіваєм тії берці, що від ГУЛАГу світ боронять весь.
Беру його, цей колос багатий, а серце стискається в мені. Не можна й на хвилину забувати про загублені і бездушні дні.
Ні, не забуду, ні, я не пробачу, я помолюся за померлих тут. Я в Бога попрошу про долю кращу, щоб не зазнати нам голодних пут.
Щоб нам жернин оцих не рахувати, що смерть голодна залишилась там, де й досі тулить зголодніла мати, і діти, де місця не лишилося хрестам.
П'ять колосків тримаю, життєдайних, здається, просто хліб, а це життя. Хай колоситься він на нивах славних, й минулому не буде вороття.
П'ять колосків, хай кожен пригадає, це лезо із радянської пилини. Прийми їх душі, Господи, до раю, бо пекло на землі вони пройшли.
Тож пам'ятаймо, запалімо свічі й до вуст молитву прикладім. То їх тіла померли, душі ж вічні, вони усі знайшли небесний дім. Ми пам'ятаєм горе України, той вік, що терористом був, за тих. Тільки ти знаєш, пам'ять вічна, тільки ти чуєш, помовчи за них.
Щорічно ми вшановуємо пам'ять людей, які померли від речей, які робили штучно, створювали штучний голод. Перегортаючи сторінки історії, болить душа, щемить серце, появляється сльоза, тому що когось батьки, когось бабусі, когось прабабусі, прадідусі, які пережили ці важкі часи. Хтось міг ще жити, але померли з голоду. Маленькі діти, Люди ці часи згадують з болем душі, бо ми маємо пам'ятати, ми маємо молитися за всіх, хто загинув у ці часи голоду. Всі, хто віддали своє життя, а лише хотіли жити. Ми їх пам'ятаємо, і наше основне завдання – не забувати, а молитися, бо молитва – це одне з тих речей сильних, яких ми маємо робити. Молімося, пам'ятаємо і запалімо свічку, і вшануємо, схиливши голови, всіх, хто загинув в Голодомор.